Давайте подивимося, кого веде до вас доля. Хто йде? Ох, нова людина йде в ваше життя. Десь, можливо, здалеку. До речі, якщо це не нова людина, то просто це людина, з якою ви давно не спілкувались. Да, довгий період часу. Ця людина зараз проходить якусь трансформацію, якісь зміни в своєму житті. Іде для вас, да, до вас іде вона для того, щоб покращити ваше життя, полегшити його. Ви як вуж на сковороді крутитесь, стараєтесь, да? <laughs> Дуже багато на вас зараз відповідальності. Ця людина йде, щоб полегшити це, щоб подарувати вам якусь впевненість в собі, з якимись серйозними пропозиціями, з підтримкою. Іде людина. Ви знаєте, ви дуже зараз переживаєте, чи за цю людину, чи взагалі за своє життя. А ця людина принесе з собою, обов'язково перенесе в ваше життя полегшення. Хай так і буде.